Це автоматична кавомашина для дому відомого німецького бренду NIVONA. Зараз ми розглянемо весь модельний ряд, особливості, ціну кожної моделі. І всі ці кавомашини ви можете купити у нас в Одесі в магазині Elite Coffee. Усім привіт, мене звати Вячеслав. Поїхали! Отже, ви знаєте, що е, німецький бренд, головний офіс і е, дизайнери, інженери знаходяться в Німеччині, а виробництво знаходиться в Швейцарії або Португалії, в залежності від моделі. Ці кавомашини зарекомендували себе дуже надійними, дуже яскраво готують каву, дуже якісно, і вони робляться на одному тому ж заводі, що і Юра. Тому якби дуже класна кавомашина і дуже збалансована ціна, якість можливості. І основний конкурент DeLonghi. Тому е, Nivona класна кавомашина для дому з великими можливостями і з німецьким дизайном. Отже, друзі, це начальна серія кавомашин, п'ятсот п'ятдесята серія, п'ятсот шістдесята серія. Ці кавомашини призначені для виготовлення, для зручного виготовлення еспресо, американо, гарячої води та гарячого молока. Вони дуже класні, дуже прості в користуванні і готують майже однаково, е, теж високоякісно еспресо, як і усі інші е, кавомашини NIVONA. Відмінність того, що вони отримали кольоровий дисплей, де є напої, ви за допомогою цього регулятора міняєте напої і запускаєте. Також у вас диспенсер йде вверх-вниз і є ручний капучинатор. Коли ви вибираєте гаряче молоко, ви нажимаєте, у вас тут запрограмовано вже сто п'ятдесят мілілітрів. І вона пише «Відкрийте кран». Ви відкриваєте кран і звідси йде вже прогріте і вспенене молоко. І вона пише «Закрийте кран». І вам достатньо тільки поставити чашку і е, вибрати еспресо, додати, і ви отримаєте капучино або лате. Вони відрізняються е, тільки кольором. Ця в білому кольорі, ця в чорному кольорі. Але збоку вони обидві чорні. І коштують ціна п'ятсот шістдесята модель коштує сімнадцять тисяч гривень, п'ятсот п'ятдесята Nivona коштує шістнадцять тисяч гривень. Гарантія два роки на ці кавомашини. Ці найпростіші кавомашини, якщо ви полюбляєте чорну каву, і іноді можете руками зробити капучино або лате. Так, їдемо далі. Далі у нас шоста серія. В даному случаї в нас кавомашина шістсот дев'яносто п'ять в сірому кольорі. Вони, вона, шоста серія теж буває в чорному і в білому кольорі. Точно такий же екран, точно такі органи управління, але капучинатор вже знаходиться попереду в носику диспенсеру. Ось ви знімаєте У вас він є більш продвинутий, ви можете його зняти, помити, якщо потрібно. І ця кавомашина теж призначена для виготовлення в основному чорних напоїв і іноді може готувати капучино. Тут є напій капучино, ви вибираєте, нажимаєте, і вона починає робити. Вона пише відкритий кран, ви відкриваєте кран, вона пише закритий кран, ви е, закриваєте кран. Капучинатор і носики видачі кави знаходяться попереду, вам не треба переставляти чашку, ви тільки відкриваєте кран і закриваєте кран. Тобто кавомашина більш призначена для молочних напоїв, ніж п'ята серія. І класифікується як кавомашина, коли більше ви п'єте чорних напоїв і іноді бажаєте зручно випити капучино. Далі йде дуже популярна і основна серія, сьома серія кавомашин. Вона представлена чотирма кавомашинами, чотирма машинами в чорному кольорі, в сірому, в білому і в металевому, найкрутіша, найбагатша кавомашина. Вони майже нічим іншим не відрізняються, трошки відрізняються там деякими, деякими опціями. На каналі моєму є більш детальні огляди, ви можете там подивитися. Зараз розглянемо ось. Це сімсот дев'яносто кавомашина, дуже популярна, найпопулярна. Її купляють додому, в салони красоти, в маленькі офіси до десяти чоловіків. Тобто дуже класна, дуже продвинута кавомашина. Вона робить дванадцять напоїв, з них є сім напоїв, які заводські налаштування, і ви можете додати ще п'ять, які забажаєте. За допомогою цього маніпулятора ви крутите, міняєте напої, нажимаєте і робите одним дотиком. Капучинатор теж знаходиться попереду, і носики видачі кави теж попереду. Кавомашина зарекомендувала себе дуже добре і є е, дуже популярною. Коштує двадцять чотири тисячі гривень. Технічно усі оці кавомашини мають однакові кавомолки, бункери для води, бункери для відходів, робочі блоки. Тобто технічно ці однакові кавомашини відрізняються тільки меню і можливостями, які дає вам меню. І трошки так. Далі йде сімсот дев'яносто п'ята і сімсот дев'яносто шоста серії в сірому кольорі, в білому кольорі. Це майже отакі відмінності. У цих двох кавомашинах є додатково ззаді колеса, щоб вам було зручно відтягувати кавомашину на себе, щоб її обслуговувати. І все. І також є в бункері для зерна, є датчик присутності зерен, який вам напише, що закінчилось зерно, додайте зерна.
Майже усі відмінності. Кавомашини дуже класні. І вже люди вибирають від дизайну. І найкрутіша, найбагатша серія коштує тридцять тисяч гривень, сімсот дев'яносто дев'ята. Вона отримала металевий перед, вона отримала активний підігрів. Все, все те, що має в сьомої серії в попередніх, але більш круто. Це все, що касається найдоступнішої, найзбалансованішої серії, ціна, якість, можливості сьомої серії. Поїхали далі. Бізнес-серія кавомашин NIVONA представлена двома моделями. Ось це вісімсот двадцята кавомашина. Вона коштує двадцять дев'ять тисяч гривень. Основною відмінністю від попередніх серій є те, що вона може зробити одночасно два капучино і два лате і розлити. Як ви бачите, капучинатор має два виходи. Вона також має кольоровий дисплей, має можливість вибирати напої, має можливість створити напої так, щоб вам було зручно. В неї є активний підігрів чашок. Це основні відмінності. Усе інше, ну і дизайн корпусу, корпус трошки інший, ніж у попередніх серіях. Усе інше майже однакове, теж зроблено в Швейцарії, теж має ту ж саму кавомолку, ну, але вона працює трошки тихіше. Взагалі, кавомашина, кавомашини восьмої серії, вони створюють більш преміальний, більш такий солідний вигляд, і тому вони мають окрему, окреме позиціювання. Але якщо вам не треба дуже швидко готувати два капучино, два лате, сьомої серії достатньо, і вона коштує дешевше. Тому восьма серія має поки що невизначений е, статус. Але я знаю точно, вже вийшла нова серія вісімсот двадцята, вона має інший дуже стильний сучасний дизайн, і вона займе своє місце в асортиментному ряду кавомашин NIVONA. Преміальна серія кавомашин представлена трьома моделями: дев'ятсот тридцять, дев'ятсот шістдесят і дев'ятсот сімдесят, як у нас. дев'ятсот сімдесят – це максимальна комплектація, дуже класна, в сірому кольорі. Вона коштує сорок дев'ять тисяч гривень зараз. Вона має великий сенсорний дисплей з кольоровий, також дублюється за допомогою цієї крутилки. Вона має можливість одразу налити два капучино, два лате.
Е, В неї вже інша кавомолка, більш тихіша, знаходиться за, позаду. Взагалі вона отримала інший дизайн, я його називаю дизайн в стилі Apple. Дуже класно, дуже закруглені вугли. Ну, у нас сама красива від всіх Nivon. Також в неї є світодіодна підсвітка бункера для води, тут різними кольорами. Ну, дуже сучасно, дуже класно смотриться. Взагалі вона дійсно тягне на преміальну серію і дуже класно. дев'ятсот шістдесята кавомашина точно така, тільки в чорному кольорі, не фарбованому. От. І вона коштує там на тисячу або на дві дешевше. дев'ятсот тридцята кавомашина, вона теж є. Вона відрізняється тим, що екран трошки менший, вертикальний і не сенсорний. Вона в точно такому ж кольорі, як дев'ятсот сімдесята, все те ж саме і немає підсвітки світодіодної бункера для води. Все інше майже однакове, дуже класно варить каву, і це начальний преміальний уровень. дев'ятсот тридцята коштує тридцять сім тисяч гривень. Ось такі кавомашини для дому, але в модельному ряду е, Nivona є також кавомашина для офісу чи для невеличкого бізнесу. Це модель десять сорок. Вона коштує сімдесят сім тисяч гривень. Вона має більший розмір, більший бункер для води, для зерен, для відходів. Теж зроблена в Швейцарії. Вона теж може одночасно наливати два капучино, два лате. Вона має можливості, є окремий огляд на, на каналі, теж є маніпулятор, за допомогою ви, якого ви вибираєте напой, нажимаєте і робите. Е, молочна трубка зроблена з зворотнім клапаном, який дає можливість промивати трубку, але щоб вода не попадала в контейнер для молока. Як ви бачите, дуже класна кавомашина, вона розрахована десь на п'ятдесят-вісімдесят порцій на день. І підійде там в невеличкий отель, в невеличкий бізнес, в офіс там на двадцять п'ять-тридцять людей. Дуже класна кавомашина. І я би сказав, що це одна з найдоступніших європейських кавомашин е, такого класу. Дешевше тільки китайські, які ламаються, які, ну, не зрівняні з цією європейською кавомашиною. Ось отакий у нас модельний ряд Nivona. Якщо вам потрібно, звертайтеся. Друзі, як аксесуар до кавомашин йде ось такий молочник на один літр, який підключається до кавомашини через трубочку. Це дуже зручно, дуже зручно обслуговувати, промивати і берегти, зберігати молоко. Коли ви покористувалися кавомашиною, ви відсоединяєте трубочку, підсоединяєте сюди, Молочник ви в домашній холодильник, а тут нажали промити молочну систему, і кавомашина сама спускає трошки води, трошки пару, щоб у вас тут не залишалося молоко, воно не засихало, і кавомашина була завжди готова для приготовлення найякіснішої кави. Отже, ми з вами розглянули весь асортиментний ряд кавомашин NIVONA. Це німецький бренд, європейський бренд, зроблено в Швейцарії або в Португалії. Дуже якісні кавомашини і варять дуже смачну каву. Ви побачили, що є найдоступніші кавомашини, які коштують від шістнадцяти тисяч гривень і до сімдесяти семи тисяч гривень. Тобто весь асортимент кавомашин NIVONA закриває усі потребності наших клієнтів. Друзі, будь ласка, напишіть в коментах, як ви вважаєте, класні кавомашини чи ні. Друзі, це кава Elite Coffee, яку я рекомендую як нуль в системі координат. Це м'яка, ніжна кава без кислинки, без горчинки. Це сто відсотків арабіка свіжого обсмаження. Ось, бачите, вона має нотки шоколаду, карамелі та горіхів. Ось цю каву ми даруємо вам при купівлі кавомашин NIVONA. Також ми рекомендуємо починати своє знайомство зі світом кави саме з цієї кави. Якщо вона вам сподобається, можна купити в нас і ви отримаєте додаткову знижку мінус п'ятнадцять відсотків. І ще раз нагадаю, що у кінці місяця буде додаткова акція «Чорна п'ятниця», найнижчі ціни за рік. Ви зможете купити з подарунками, з додатковими знижками всі ці кавомашини. Вони є в наявності у нас в Elite Coffee. Від нас ви отримаєте безкоштовну доставку у відділення Нової пошти або Укрпошти, можливість оплатити безготівково або при отриманні. Ви від нас також отримаєте консультацію і підтримку у користуванні вдома. Ви зможете зателефонувати мені особисто або нашим сотрудникам у відеорежимі, і ми вам допоможемо, як користуватися цими кавомашинами. Також від нас ви отримаєте подарунок нашої фірмової кави Elite Coffee. Тобто, друзі, купляючи у нас кавомашини, ви будете мати усе під ключ. Комплекси під ключ, ви не залишитесь самі зі своїми можливими проблемами або там... Вибачаю за мою українську мову, але я намагаюся, стараюся для вас. Підписуйтесь, ставте лайки, я працюю для вас, Elite Coffee для вас. Дуже був радий вас побачити. До нових зустрічей. Поїхали далі.